Добрий день, з вами сьогодні знов я, ФЕДИШИН Богдан, і я буду знімати відео про проходження терарії. Я не знаю, старе я не буду, не буду вже викидувати, тому що там я погано знімав, я викидував маленькими кусочками, і також в другій, третій серії я вже був вбив стіну плоті. Я вам мало дуже викинув з того всього, що я проходив. І на цей раз я буду знімати один, без лишніх. Я зроблю, напевно, ну так, нехай дівчина буде. Рандом, ось так, напевно. Ну, коротше, зробимо зараз нормально її. Ні, то вже якось на китайця похоже. Косу зробимо. А волосся в неї нехай буде риже. Ні, очі жовті погано, краще очі чорні. Де той чорний? Ну, нехай такі будуть. Тапочки в неї будуть такі. Все. Назвем її. Блін. Отак. Створимо нову карту, назвемо карту так само, як персонажа. Олга. Добре, добре, добре. Що ми будемо спочатку робити? Я спочатку, ну, ви знаєте, як в мене знімалося. Я, коротше, буду писати в тому, в описаннях, яка серія, ну, ніби, чи то продовження серії, бо вони по три хвилини. Гаразд, на початок. Як бачили, я створюю персонажа. Зараз я встигну трошки дерева нарубати. О, класно, сніжний біом. Говорю вже, ми на ньому жити будемо. Бо після вбивства стіни плоті буде дуже важко обкладатись. Коротше, потім вже будемо про ай стіну плоті. Куди я забрів? О, це дуже потрібна нам монета. Тут, напевно, і будемо жити. Зараз зачистимо дерева.